Я сподіваюся, ви скучили, бо я цього разу з прочитаним. Зібрала його за березень та квітень, але тут всього п'ять книжок. Тому якщо ви вперше на моєму каналі, то я вас вітаю, ви на каналі Libros Libres і з вами Тая. І я тут читаю більше в задоволення, ніж на кількість. Поговоримо сьогодні про цілих п'ять книжечок, насправді це вже більше, ніж я собі планувала. А ви поки беріть собі чогось гаряченького, поговоримо про книжки. І почала я свою весну з уроків хімії. Тут у нас дії відбуваються в Америці в шістдесяті роки, коли жінка ще хоч і мала всі права, але ще не сприймалася так, як вже нам більше подобається, скажімо так. Але насправді не сприймалася ще ніяк. Елізабет Зот – вчена хімікиня. І вона все своє життя намагається дійти своєї мети і стати реально видатною науковицею. У неї для цього є все, що має бути в реальному науковці, але її все ще не сприймають як рівного члена наукової спільноти. Їй постійно вставляли палиці в колеса в університеті, в науковому інституті, але тим не менше їй вдається знайти там своє кохання. Але із ним склалося все абсолютно не так, як можна було б очікувати. І все це призводить до того, що Елізабет стає ведучою кулінарного телешоу «Вечеря о шостій», яке стає таким собі маніфестом жінок. Це насправді книга про неймовірно розумну та сильну жінку, яка все своє життя пробивала скляну стелю у світі чоловіків і намагалася досягти своєї мети. Тому що її не сприймали як науковицю, як взагалі рівного члена суспільства, який має такі самі права ані в університеті, те, що робив її науковий керівник, то взагалі окрема історія, ані в науковому інституті, в якому вона працювала всього лише лаборантом, але при цьому робила неймовірно важливе відкриття. Єдиним, хто приймав її адекватно, був її коханий. Але із ним все було зовсім не так, як можна було б гадати, адже одруження для Елізабет означало втрату прізвища, чого вона дуже сильно не хотіла. Таких моментів, насправді, оцього протистояння між жінкою та чоловічим світом тут уся книга, буквально. Тому дуже багато я обурювалася, реально. От як в прислузі Кетрін Стокет я дуже сильно обурювалася тому, що там відбувалося, і тому абсурду, що там відбувався іноді. Так і тут так само. Бо, мабуть, я вже жінка трошечки сучасної формації, і мені дуже дивні і абсурдні речі, коли, наприклад, жертви питають, чи буде вона вибачатися перед своїм гвалтівником, тому що вона його поранила, поки відбивалася. Бо для мене це абсурд. А тут Людина таке казала на повному серйозі. Також мене обурює ситуація, коли приховувати стать вашого науковця, чи є дослідження зацікавило інвесторів. Адекватність вийшла з чату, реально. І таких ситуацій їх неймовірна кількість, починаючи від самого початку і до самого кінця. Тому що на кожному кроці, ну це буквально на кожному, от, от реально, постійно щось йде не так. З моментом саме, що Елізабет жінка, що, що саме вона жінка. Тому, знаєте, з одного боку, я трошечки підбільшувалася від цього, але з іншого боку, просто неймовірно захоплювалася силою Елізабет, її геніальністю і тим, що вона зі свого шоу, яке мало бути е, таким собі звичайним шоу, де постійно посміхається жінка і каже все, що їй там прописали на картках, а в неймовірно гарній кухні, яка має стати просто мрією для кожної хазяйки. Але Елізабет заходила і встановлювала свої правила. При цьому, при всьому, ще й нагадуючи, що взагалі-то жінка варта всього. І вона не просто героїня, а робить все для того, щоб всі її члени родини жили гарно. І от як нею захоплювалися всі телеглядачки, от так і я нею теж захоплювалася. Тому, знаєте, ця книжка ще й дуже ілюстративна. Вона показує, з чим ми взагалі мали і досі, на жаль, маємо справу, і чому фемінізм в його класичному розумінні, це важливий момент, чому він досі є актуальним, важливим і чому за це реально варто боротися. Тому що тут купа несправедливостей, які побудовані лише на тому, що Елізабет жінка. Ну, знаєте, це книга, мабуть, з тих, які е, у мене входять до списку радити всім. Тому що це справді, мабуть, та база ілюстративна для певних ситуацій, для розуміння, можливо, якогось, не знаю, яке я б хотіла, щоб про нього знали більше. Тому книжка неймовірно крута, дає купу емоцій і переживань. А далі я пішла в дилогію. За моїм планом, у мене там була дилогія, тож я вирішила взятися за ту, яка насправді чекала свого часу дуже давно. Дуже давно я про неї знаю, давно я хотіла її прочитати. Зраділа, що у нас вона є вже українською, звичайно ж, і вона вже в такому форматі теж довго чекала мене на поличках. Скажу відверто, в відгуках, які я на початку чула, які мене зацікавили, було щось про музичну магію. І я очікувала щось такого, але насправді я б більше назвала це не фентезі, а фантастикою. Тому що дилогія «Чудовиська істини» – це більше антиутопія, з доволі філософською основою. Адже істина – це невеличка держава, в якій усі жахливі вчинки породжують справжніх чудовиськ. Це корсаїв, які прагнуть лише вбивати і їсти все, що рухається, малхаї, такі собі вампіри, більш жорстокі, але вже більш свідомі, ніж корсаї, та сунаї, схожі на людей, які з'являються з найжахливіших масивних злочинів або трагедій. І якщо перші двоє вбивають тому, що їм так хочеться, то сунаї покликані вбивати грішників за допомогою музики. Свого часу в Ісіті була війна, яка поділила їй це місто на дві частини. В одній вирішили, що вони будуть боротися з усім всім на півдні. У них там сунаї є, які борються саме з грішниками, які породили вже чудовиськ. Ну, а також з чудовиськами так само. А на півночі все зовсім інакше. Адже такий собі Калум Гаркер якимось чином домовився з усіма цими чудовиськами, з корсаями та малхаями, та змушує людей платити за безпеку, щоб видати їм спеціальний медальйон, через який ніхто не буде чіпати людину, яка його носить. Але те перемир'я, яке є між двома половинами, просто тріщить по швах. І всі розуміють, що дуже скоро воно впаде і знову почнеться війна. І всередині усього цього розлому опиняється Огаст Флінн, Сунай з південної сторони та Кетрін Гаркер, донька Колума з північної сторони. Що з цим всім буде? Оце вже питаннячко. Скажу чесно, першу половину книги було, ну, таке собі. Нам більше показували увесь цей світ, що взагалі тут відбувається, як облаштовані міста з північного та південного боку, усі ці моменти, що сталося і так далі. Нас знайомлять з головними героями, за якими ми і слідкуємо, за Кетрін та Огастом. А, але, чесно кажучи, на десь сто сороковій сторінці у мене в читацькому щоденнику є запис «А де ж сюжет?». І справді у мене було таке питання, тому що так, нам там щось говорять, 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 але нічого не відбувається. Але десь з середини почало гнатися дуже і дуже сильно. Дуже швидко почали розвертатися всі події, дуже швидко все, все пішло, і мені стало реально цікаво. Насправді дуже філософська ще така тут думка закладена, наскільки жахливими можуть бути погані вчинки, що вони можуть породжувати навіть фізичне виявлення цих гріхів, назвемо це так. Це філософське, скажімо так, підґрунтя, воно мене зацікавило найбільше. Тим не менше, сюжет був з другої половини, звичайно, доволі цікавим, і я навіть дуже сильно переживала за героїв. Ось тут не відняти цього в авторки, звичайно. Тим не менше, той факт, що перша половина була безсюжетна, мені трошечки споганив враження. Але я ж не зупинялася на початому і пішла, звичайно, в другу частину. А отут вже було все не так райдужно, як в першій. Ну, тому що, по-перше, у нас, знову ж таки, половина книги було е, те, що можна, нас вводили в історію, тому що там відбулися певні події, дійшли до певної точки, і от далі щось з цієї точки відбулося. Точка там була доволі така конкретна. А от тут нам вже пояснюють деякі моменти, які відбувалися далі. І вводили нас в ситуацію для того, щоб дати зав'язку. І знову ж таки, половина книги – ця зав'язка. Але далі знову пішли вже нормальні події. Тим не менше, друга частина сподобалася мені менше саме через той факт, що вона якась вимучена, скажу відверто. Не вистачило мені, мабуть, трошечки більше героїв, їх переживань і більше якихось динамічних ситуацій в одному моменті, а з іншого боку було дуже багато внутрішніх переживань. Ну, Огаста, по-перше, тому що тут найбільше було з ним питання, скажімо так, сюжетне. І знаєте, я ще бачила порівняння навіть десь на книжці, якщо чесно. Так. Пекельна пісня занурює читача в майже шекспірівську історію Ромео і Джульєти, загорнену в похмуре фентезі. Немає тут ніякої Ромео та Джульєта. Романтичної лінії, ну, сказати, що вона є, ну, це, мабуть, трошки прибрехати, тому що так, нам щось там натякають. Ну так, дуже легенько. За дві книжки один поцілунок. І той якось вийшов випадково. Е, і не було якихось почуттів між героями. Ну, ну взагалі не було їх, скажімо чесно. Е, і я навіть не знаю, навіщо було той поцілунок додавати, тому що дружби між ними було доволі достатньо. Що мені тут реально дуже сильно сподобалося, це механіка дії сунаїв. Адже сунаї, вони теж нібито й чудовиська, але вони нібито покликані для того, щоб встановлювати рівновагу. Ну, тобто, душі тих, чиї вчинки породили чудовисько, вони змінюються, і для сунаїв вони виглядають інакше. І за допомогою музики сунаї їх душі скошують. Так, людина вже більше не жива, звичайно ж. А, але виходить так, що сунаї прибирають того, хто створив яко-, якесь чудовисько. Логічно, логічно, для балансу чудово. І дуже прикольно, що різні сунаї мають різні властивості. Там хтось співає, хтось грає на одному чи декількох інструментах. Це цікаво. І найцікавіше, що в них є таке поняття, як совість, яке для Огаста стає таким собі наріжним каменем. Бо він переживає, е, свої, він переживає те, що він не хоче нікого взагалі вбивати, він не хоче взагалі це робити. Але це єдиний шлях харчування для нього. І якщо він цього не буде робити, то наслідки можуть бути, м'яко кажучи, не дуже. Тож, знаєте, якщо доходити до питання, чи рекомендую я цю дилогію, ну тут дивлячись з вподобань кожного, тому що з одного боку дуже цікава ідея, і вона викладена доволі непогано. Я не сказала б, що це прямо якось погано. Ні, просто я, чесно кажучи, на місці авторки, можливо, зробила би текст більш щільним і вклала б його в одну велику книгу, але без оцього, щоб половину книгу вводити нас в ситуацію. А це, мені здається, було б не краще. Але сама собі ідея дуже крутезна, є про що подумати, є про що замислитися і обміркувати позиції героїв. Ось в цьому плані тут відмовити не можу. Тому, якщо чесно, на свій розсуд, але сказати, що я буду це перечитувати, ну, навряд чи. Хоча, можливо. Бо, знову ж таки, є про що подумати. Наступною історією, яку я прочитала, стала "Формула спорідненої душі". Про неї є цілий влог, в якому я відвідую перший Silent Reading Club в Одесі у книгарні «Віват», на якому я й почала читати цю книжечку. Тож, в мене є повністю враження про цю книжку протягом читання а, і наприкінці. У влозі, звичайно ж, додам картку, щоб ви бачили, куди перейти, якщо зацікавило. Але коротенько все ж таки пройдуся, тим більше, що зараз в мене більш такі спокійні враження через якийсь час після прочитання. Тут у нас головна героїня Джес. Вона фрілансер-статист. В неї є донька, і вона якось підзабила на своє особисте життя, хоча подруга та рідні її до цього підштовхують. І от в кафе, в якому вони з подругою постійно працюють, постійно заходить один і той самий чоловік. Виявляється, що він керівник однієї компанії, яка знайшла тест Д Н К, за яким можна визначити сумісність людей, саме в романтичному плані. Ну і, звичайно ж, наша героїня спробувала цей тест. І уявляєте, з ким у неї вийшло дев'яносто вісім відсотків сумісності? Ну, звичайно, з цим самим керівником цієї компанії, який їй, звичайно ж, не дуже то й подобається.
Для піар-кампанії, застосунку, який має скоро вийти, це неймовірно круто. Тож їй пропонують доволі гарні умови для того, щоб вона спробувала все ж таки пізнати трошечки Рівера, того, з ким у неї дев'яносто вісім відсотків сумісності, і допомогла їм в цій піар-кампанії. А що з цього вийде, ну, я думаю, багато хто з вас розуміє. Найголовніше, що мені тут сподобалося, це, по-перше, те, що головні герої не підлітки, а, і не зовсім молоді, не зовсім такі молоді люди, в яких ще там навчання, ще якийсь там вітер в голові. Ні, це вже доволі дорослі люди, а, які вже сформувалися, мають свої там погляди і так далі. Ось це мені сподобалося. Також підіймається, як на мене, дуже цікаве питання. А чи потрібно нам знати, яка у нас сумісність з партнером? Чи не буде це програмувати нас на певні дії? Ну, тобто, я порівняла це в своєму блозі з якоюсь, наприклад, машиною часу, коли ви маєте певні стосунки, в які ви вклали час, сили, бо кожні стосунки – це робота. І ви зараз в цій точці знаєте, що у вас вже вийшло те, що вийшло. І от, якби ви перемістилися назад, в минуле, в день вашої зустрічі, і сказали собі в минулому, що все буде окей, з цією людиною все складеться. Чи б це не змінило взагалі ваш шлях? Адже коли ми знаємо, що все вже вирішено, чи будемо ми е, так само старатися, чи щось в цьому роді? Мені здається, що це трошечки вплине на дії, на сприйняття ситуації е, і взагалі на ваші стосунки в тому числі, бо це програмує, як на мене. І мені дуже сильно сподобалося, що авторки, а це дві авторки, що вони не пропустили цей момент, і вони напряму це питання не ставили, але я його тут все одно считала. А оце питання, чи потрібно взагалі знати ці відсотки. І трошечки була підстава, бо це серія. Є друга частина, а поки що її українською я анонсів не бачила, про подругу нашої головної героїні. І знаєте, я дуже прискіплива до романтичних книжок останнім часом, але ця потрапила мені в настрій. Це було цікаво і приємно читати. Це реально романтична комедія, яку можна почитати і залишитися з таким теплом в душі, скажімо так. Тому Якщо ви щось таке шукаєте, то я це однозначно раджу. Якщо ви думаєте, що там буде купа еротичних сцен, ні, не буде. Вони всі доволі-доволі е, прикриті. Ну, просто нам їх не показують так детально, як, можливо, вам комусь хочеться, тому що я знаю, що є е, категорія читачів, які люблять, е, щоб було прямо хот-хот, але цього тут немає. Тому попереджаю одразу. Але ромком, як на мене, досить гідний. Ну і запрошую вас, звичайно, до повного випуску. Ну, а далі книга, яка, скажімо так, вибила мене трошечки з колії. Адже коли я прочитала портрет Доріана Грея, в мене в голові були ніби цвіркуни. Реально, я не розуміла, що я маю відчувати, що я маю думати, бо забагато всього. Скажу відверто, в школі я пропустила цю книгу. Ми дивилися фільм, я знаю, що там ми її обговорювали, я це пам'ятаю. Але до недавнього часу я дуже упереджено ставилася до книг, в яких головний герой доволі негативний. І якось так виходило, що я переносила враження від головного героя на всю книгу. І от доперло нарешті до мене, я нарешті прийняла той факт, що автор хотів таким зобразити героя і певним чином нам передати певну ідею. І що це не книга погана, а герой. І ми, дивлячись на нього, маємо зробити, можливо, певні висновки. Тому зараз мені це сприймати і читати набагато легше, ніж це було раніше. Бо, наприклад, талановитий містер Ріплі та е, Любий друг в мене були просто в аутсайдерах, особливо талановитий містер Ріплі. Я його ненавиджу досі, дуже сильно. А хоча, можливо, книга не така вже й погана. Але ж, портрет Доріана Грея. Я думаю, сюжет відомий дуже-дуже багатьом людям, що Доріан Грей був милим янголятком. Не згадуйте зображення з фільму, тому що там не відповідає картинка дійсності. Він був милим янголятком з білявим волосечком, а, і його красою настільки захопився художник, що він намалював його портрет і майже не поклонявся Доріану. Але одного разу до цього художника під час позування Доріана приходить його друг, лорд Генрі, і тут, як змій-іскуситель, він просто поганить усього Доріана Грея та запевняє його, що його краса колись зів'яне, і що краса – це ось найголовніша його чеснота.
І Доріан дивиться на завершений портрет і починає йому заздрити. Адже цей портрет вже молодший за нього на декілька секунд і молиться, в розпачі молиться про те, що він хотів би, щоб старів його портрет, а він залишався вічно молодим. І всі ми знаємо, що сталося так, як він загадував. Що ж взагалі далі відбувалося? Я думаю, всі ви знаєте, що далі він не старів, і пройшло багато років, і він творив усіляке погане. Що ж, тут дуже багато тем, дуже багато питань, які підіймає автор. Це і поганий вплив, як книги, так і чиєїсь думки, тому що лорд Генрі, він уособлює собою саме ту людину, яка мала негативний вплив на Доріана Грея. Що він а, породив в Доріані Греї те, що робити погане, це може бути не так і погано. Що, ну, коротше, з мораллю врахуватися не треба, що можна робити, що хочеш. І знаєте, подальші вчинки Доріана Грея мене дивували. Ну, тобто, знаєте, коли ти дивишся на людину і не розумієш, а куди ділася його емпатія, чи була вона взагалі. Ем, не знаю, якось реально дивно було за цим всім спостерігати. Далі йде ще тема а, матеріалізації, можливо, можливо, а, душі людини. Адже автор напряму через Доріана говорить, що портрет став уособленням душі Доріана. І на цьому портреті відображається все те, що мало б відображатися на самому Доріані. Усі його погані вчинки, вони ставали а, зморшками і якимось іншими вадами на цьому портреті. Ну і, звичайно ж, звичайно ж, ще дуже-дуже-дуже-дуже багато різних тематик. Тут є і алюзії, і заховані сенси, і все, що завгодно. І, якщо чесно, якби не примітки за, позаду від критика, який їх зробив до видання двохтисячного року, то трошечки було б важче це все сприймати, тому що він роз'яснював деякі моменти. Адже це друга редакція роману. Перша була в тисяча вісімсот дев'яностому році, і в дев'яносто першому Вайл трошечки змінив деякі моменти, деякі моменти переписав, і нам критик на це вказує, які моменти були змінені, через що трошечки сенси відкриваються інакше. Тож, чому ж у мене були цвіркуни? Мабуть, тому що було дуже багато всього, і я не могла сама спокійно обробити всю цю інформацію. Я не знала, що я маю думати про це все, і що я маю взагалі з цього винести. Не знаю, можливо, колись варто його перечитати і знову подивитися на це вже, вже іншим оком. Але Що я знаю точно, так це те, що ця книга дуже круто зайде на якісь спільне читання, адже тут є про що посперечатися навіть. Через те, що я трошечки знала сюжет, я змогла трошечки поприскіпуватися. Адже у нас в якомусь моменті від початку роману до його завершення там пройшло, пройшло вісімнадцять років. І от якось той момент, що пройшло вісімнадцять років, він якось не дуже той відображений в тексті. Так нам описує, чим займається Доріан, що у нього там були певні хобі, захоплення, що він це все вивчав, про це було декілька сторінок, але це не відображало плину часу. У цей відрізок, в який нам мали зобразити плин часу, що пройшло вісімнадцять років на хвилиночку, ну це доволі великий відлік часу, щось змінюється в суспільстві, щось відбувається, і Доріан є членом суспільства реальним. Він не старіє. Про це згадувалося на початку дуже-дуже повз. Вже потім це, на це вже заакцентували увагу. Але конкретно в цей період, в цей момент, нам це не показали. Наприклад, на противагу там лорду Генрі, який постійно біля нього, і він, звичайно ж, мав старіти за вісімнадцять років, вибачте. З малюка можна на дорослу людину перетворитися, <laughs> як мінімум. І ось цей момент мене трошечки збентежив, адже мені цього не вистачило. Але загалом я розумію, чому ця книга має бути в списку такого, знаєте, базового читання. Тому що знати, про що тут, і трошечки навіть там подумати про це, це все ж таки важливо і додає начитаності, справді. Але справді мені б хотілося ще, можливо, з кимось окремо обговорити цю книжку. Якщо хочете, можемо зробити це в коментарях, буду всіх вітати і можемо з вами трошечки обговорити це питання, бо у мене досі трошечки цвіркуни з приводу цієї книги, бо too much. Для мене в деяких моментах too much. Ось, і вийшло в мене справді п'ять книжечок. А вже травень буде в наступному відео. Зараз в мене в прочитаному вже четверте крило, але поки що я про нього розповідати не буду. Є трошечки моїх вражень у шорцах та у рілсах в інстаграмі, тож запрошую туди, якщо вас там ще немає. Там з'являється, що я читаю, над чим я в процесі, та навіть трошечки поточних вражень може бути. Хочу просто зібрати трилогію Емпіреї, я сподіваюся, що це трилогія, в одне відео і розповісти вже повністю ґрунтовно про всі три книжки. Тому що там мені буде що розказати. Справді буде. Я дуже вдячна, що ви додивилися до цього моменту, і до зустрічі в наступних розмовах про книжки.